Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Сьогодні ми разом з вами тренуємо наші ручки, вчимося, граємось і закріплюємо набуті вже нами знання. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас з вами знову нова пальчикова гімнастика. Сьогодні я пропоную вам ось такий гарнесенький апельсин. Апельсин. Вимова цього слова, ми продовжимо з вами його вивчати. Зверніть, будь ласка, увагу, за допомогою цього апельсина ми з вами виконаємо новий цикл нашої віршованої форми. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Приготуйте долоньку свою. Скибка для їжаченяти, скибочка для цуценяти, скибочка для каченяти, скибочка для кошеняти, ця для бобрика малого. Ну, а вовчику нічого. Ох, і лютий він, малята. Нумо в хатку всі тікати. Ця дитяча лічилочка дуже подобається діткам. Зверніть, будь ласка, увагу, шановні батьки, за допомогою цієї лічилки ми повторюємо з дітками диких тварин, домашніх тварин, назва діточок цих тварин. Наприклад, їжаченята, цуценята, кошенята, каченята. Спитайте, будь ласка, закріпіть у дитини, як вона запам'ятала диких тварин, домашніх тварин, тварин, що плавають, птахів, які тваринки живуть в лісі, які тваринки живуть у людини вдома. Цим самим ми з вами не тільки вивчаємо віршовану форму і пальчикову гімнастику, а ще й виконуємо великий обсяг роботи, який повинні діти знати. Тож повторюємо ще раз. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Скибка для їжаченяти, скибочка для цуценяти, скибочка для каченяти, скибочка для кошеняти. А ця долька для бобра малого, а для вовчика нічого. Ох і лютий він, малята. Нумо в хатку всі тікати. Знову ж таки повторюємо кожну строчечку, кожну віршовану форму рухами. А зараз зверніть, будь ласка, увагу на екран. Ми з вами До нас в гості завітав равлик, який допоможе нам з вами вимовляти літеру Л на початку слова і всередині. У равлика хатинка спіральної формочки, тому, називаючи пальчиком кожен малюнок, спробуйте, будь ласка, шановні батьки, щоб ваша дитина чітко вимовляла звук Л в заданому малюнку на початку слова або всередині. Ось таку ігрову форму я вам сьогодні пропоную. Грайтеся і будьте здорові!